Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією дуже класних новин. Перша новина, про яку ми сьогодні з вами поговоримо: Канада передала мільярди доларів Україні, які належать Росії. Дональд Трамп хоче депортувати Маска з Сполучених Штатів Америки. Ну і остання новина – це Марк Карні прогнувся і здався, і ліг під Трампа. Принаймні таку версію зараз видвігають пласкоголові. Про це ми з вами сьогодні поговоримо. Але спочатку, друзі, хочу вам подякувати. Хочу подякувати кожному і хочу подякувати кожній за вашу шалену підтримку, за ваші е, підписочки на мій канал. Це основний індикатор для YouTube. Ну так працює YouTube, так, що канал гарний і, і канал треба показувати іншим людям. Дякую кожному і кожній за ваші вподобайки і за ваші найкращі в світі коментарі. Пишіть, будь ласка, все, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами тут розмовляємо. І ви знаєте, я відповідаю на всі ваші коментарі. сто відсотків коментарів я читаю і відповідаю. Тепер, що стосується грошей. Так, вже і уряд України підтвердив, що Канада передала Україні один із сім десятих мільярди доларів, які належать Росії. Тобто це доходи з заморожених російських активів. Хочу вам нагадати, що Канада була однією з перших країн, яка запропонувала це робити, і одна з перших країн, а мабуть навіть і перша країна, яка це сама зробила. Так? Тобто Канада показує приклад. Якщо подивитися на Сполучені Штати Америки зараз, американцям Дональду Трампу це зараз не подобається, звісно. Америка від цього відходить, Америка ставить шпил, шпилки навіть зараз і для Канади, робить дуже багато проблем. Але Канада не звертає з курсу підтримки України. Канада залишається вірним союзником, Канада залишається другом України і українців, і Канада продовжує підтримувати всіма можливими способами, як тільки вона може це робити. І ось один із сім десятих мільярдів доларів вже Україна отримала від Канади. І це класно, і це те, за що я люблю Канаду, і це те, за що я люблю Марка Карні, якого ми буквально недавно обрали собі прем'єр-міністром. Друга, друзі, історія. Ну, зараз тут вона <laughs> набирає популярності, стає такою гарячою, знаєте. А, ну що, ми з вами буквально недавно розмовляли про перший конфлікт, такий гарячий конфлікт між Дональдом Трампом і Маском, коли Маск наїхав на Трампа, коли Маск наїхав на його такий замечательний біл, так, його бюджет, який Маск розкритикував і сказав, що всі, хто буде голосувати за цей бюджет, за цей біл, всі, хто підтримає, їм їм треба, Їм треба, щоб їм було соромно, це якийсь жах повний, і <clears throat> цей бюджет, і цей біл просто доб'є Сполучені Штати Америки. І, до речі, зараз багато фінансистів, багато професіоналів, вони підтверджують це. Вони кажуть, що якщо цей біл пройде, якщо е, Сполучені Штати Америки приймуть цей біл, то там дійсно буде вже на сьогоднішній день, там йдуть там десятки тисяч скорочень, там втрачених е, робочих місць, там е, дуже сильна йде зараз інфляція. Ну, долар за цей час, за перші п'ять місяців втратив десять відсотків своєї вартості. Тобто це, ну, такого не було за останні там десятиліття. Так? Тобто зараз економіка знаходиться в дуже е, важкому становищі. І е, багато професіоналів зараз кажуть, що так, якщо Сполучені Штати Америки приймуть цей біл, то це до, до, приведе до ще більших скорочень. Там будуть мільйони е, безробітних, тобто буде масове скорочення робочих місць. І це ще погіршить фінансову составляючу і погіршить економіку Сполучених Штатів Америки. Але це придурашне недорозуміння, яке зараз є президентом Сполучених Штатів Америки. Нагадаю вам, шестикратний банкрут. Ну, чмо воно і є чмо, так, невдаха він і є невдаха у всьому. Як кажуть, геній він геній у всьому, так і невдаха. Невдаха він невдаха у всьому. Він впевнено веде Сполучені Штати Америки до банкрутства. Він хоче отримати Нобелівську премію за сьоме своє банкрутство, довевши до банкрутства найбільшу економіку у світі. Окей, нехай. Так ось, Маск наїхав на Трампа, знову буквально написав, що якщо ви будете голосувати за цей біл, то це дуже погано, і якщо це відбудеться, то він створить свою партію, третю партію, яка буде опозиційною як для одних, так і до інших, так, тих, хто буде голосувати за цей біл. І, звісно, Трампа це драконить, Трампа це дуже турбує, тому що окей, зараз під, навіть серед тих, хто в першому читанні підтримав цей біл, зараз там вже відвалюються декілька людей, декілька сенаторів вже не хочуть підтримувати, чи конгресменів не хочуть підтримувати цей біл, тобто відкалуються, і зараз стає питання, а чи пройде наступну ступінь підтримку цей біл, так, цей бюджет. І Трампа це драконить. І Трамп знов таки відповів Маску, він відповів, що так, Сполучені Штати Америки зможуть багато зекономити, якщо, пере... якщо не будуть більше надавати субсидій для бізнесів Маска. Він сказав, що Маск – це найбільша в світі людина, яка отримала найбільше в світі субсидій від Сполучених Штатів Америки. І всі ці бізнеси Маска – це не що інше, як, ну, по, по суті, це гроші американців, так, які Сполучені Штати Америки субсидували в бізнеси Маска, що також є правдою, до речі. Тут не треба себе якось так також, знаєте, закривати, заплющувати очі і думати, що Маск прям такий геніальний, що він всі ці гроші заробив. Ні, він отримував багато субсидій, багато замовлень від, від бюджету Сполучених Штатів Америки, і це те, що зробило його найбагатшою людиною. Ну і окрім цього, Дональд Трамп також <laughs> дав завдання <laughs> Своїм, своїм е, людям, так, своїм цим шавкам, щоб вони перевірили на можливість депортувати Маска зі Сполучених Штатів Америки. Так, він так і написав, що треба розглянути, а чи знаходиться Маск тут легально, а чи може його треба депортувати, він знаходиться в Сполучених Штатах Америки нелегально. Хочу вам нагадати також, що Маск, ну там може, може, <laughs> може бути таке, що Трамп знайде якусь лазієчку для того, щоб депортувати Маска. Ну а сам Маск зараз так, він каже все-таки, що він буде створювати іншу партію. Тобто тьорки між ними наростають, набирають сили. І як ми з вами прогнозували раніше, нічого між ними не закінчиться просто так. Хтось із них когось з'їсть. І для нас це класно. Так, ну це обидва вони, це відверті вороги України, це відверті вороги цивілізованого людства. Тобто, поки наші вороги друг друга жруть, то нам від цього непогано, а нам від цього гарно. Будь-яка перемога, будь-хто з них переможе, це означає, що інший ворог, він програє, так, стане слабкішим. Ну і в будь-якому випадку обидва вони стануть слабкішими, а це гарно для нас. Тож давайте будемо спостерігати і далі, чим закінчиться бійка між цими двома моральними уродами. Ну і останнє зараз хайпують, хайпують пласкоголові, хайпують е, любителі старини, знаєте, оцієї. І вони б'ють в ладоші і кричать: от бачите, як Марк Карні прогнувся під Трампа. Я вам розповідав, що недавно Марк Карні е, оголосив, що будуть вводити ці три відсотки таксів на гігантів, на технологічних гігантів компаній Сполучених Штатів Америки. Е, Дональд Трамп призупинив всі перемовини, і на наступного, на наступний день Марк Карні від, відізвав, він при, притримав ці тарифи. Тобто він їх не скасував повністю. Тут знов-таки ці пласкоголові, вони, знаєте, чули дзвін, але не знають, де він, тому що, ну, подумати трошечки ширше out of box, а не тільки те, що вони почули від цієї Барбі, яка, ну, е, <laughs> яка умственний розвиток якої е, такий же самий приблизно, як і у цих коментаторів. Так? Вони <clears throat> більше нічого не можуть не подумати, не, не почути. А сам Карні відповів на це. Сам Карні відповів на питання, його напряму спросили, чому він це зробив, чому він прибрав, притримав зараз ці тарифи. До речі, спори навколо цих тарифів, вони вже точаться останні декілька років. Це не те, що зараз вигадав, е, вигадав Марк Карні. Це те, що Марк Карні зараз використовує для того, щоб тиснути на Дональда Трампа. І Марк Карні чітко сказав: слухайте, між нами зараз ідуть дуже серйозні перемовини. Так? Тобто зараз іде процес дуже серйозних перемовин між Сполученими Штатами Америки і між Канадою щодо угоди. І уряд Канади намагається зробити все найкраще для, для Канади, для громадян Канади.
І, звісно, Марк Карні використовує всі можливі рычаги тиску для того, щоб отримати найкращі умови для саме Канади. І ми з вами не знаємо, як там йдуть умови, перемовини. Так? Ми тільки можемо розуміти, що з того боку, там, якщо це такі самі, як Трамп, тупоголові, плоскі, от у них тільки тарифи і все, то, звісно, уряду Канади дуже важко з ними домовлятися. І, звісно, цей рычаг, ці три відсотки, це був один з рычагів, який використав Марк Карні зі своїм урядом, щоб десь прогнути уряд Сполучених Штатів Америки. Так? І Марк Карні, як досвідчений політик, як, як справжній політик, не ця гопота, яка зараз сидить при владі в Сполучених Штатах, Штатах Америки. Там не, там немає політиків зараз, там звичайна гопота, там, яка прийшла з вулиці, які привикли на, на, на голосом брати, знаєте, і вони зараз намагаються щось там робити в політиці. А Марк Карні, він справжній політик, він досвідчена людина. Він тримає все це в секреті, він не розповсюджує так, він не виходить і не б'є себе в грудки, не розповідає, як він прогнув Трампа, як він просадив там Сполучені Штати Америки. Але ми це бачимо в реальному житті, так, що уряд Канади діє набагато краще, ніж уряд Сполучених Штатів Америки. Тобто у нас в Канаді немає такої кількості втрачених робочих місць, які є в Сполучених Штатах Америки. Це показник вдалого, вдалих дій уряду Канади. У нас немає такої інфляції, як в Сполучених Штатах Америки. В той час, коли долар в Сполучених Штатах Америки втратив свою вартість, долар канадський підняв свою вартість. Тобто ми з вами бачимо, що наш уряд і під керівництвом Марка Карні зараз робить дуже класно. Тобто він робить це для того, щоб в Канаді було краще. І знов таки, те, що Марк Карні прибрав, зараз притримав ці відсотки, Марк Карні чітко сказав, що це, ці відсотки, ці три відсотки, це був один із важелів, які уряд Канади використовує для того, щоб вибити собі кращі умови на більших перемовинах. Тобто це була маленька така частинка в великому процесі, так, навколо якої йшли дебати. І, звісно, Марк Карні це признав. Ну, а пласкоголовим, ну, їм що, що, ну, що, що їм можна пояснити? Вони ж бачать, Марк Карні прибрав ці тарифи, і все, а, ура, ура, Дональд Трамп просадив. Але те, що Дональд Трамп прогнувся десь в іншому питанні, ну, це для їхніх куріних мозгів не дуже гарно доходить. Але ж ми, друзі, з вами на цьому каналі зібралися, тому що ми можемо думати, ми можемо аналізувати і ми можемо бачити ширше, так, бачити out of box, як кажуть тут у нас в Канаді. І це те, що нас об'єднує. І на цьому каналі ми з вами будуємо спільноту людей, які вміють думати, які вміють бачити правду, які вміють аналізувати. І я вам пропоную, давайте ми з вами будемо і далі залишатися разом. Давайте будемо будувати таку потужну спільноту. Для цього вам треба зробити три простих речі. Будь ласочка, підпишіться на мій канал, якщо ви на нього ще не підписані.
Обов'язково поставте вподобаєчку цьому відео, щоб якомога більше людей, умних людей, його побачили і змогли приєднатися до нашої спільноти. І обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Тож від вас, як завжди, підписочка, вподобайка, коментар. Від мене, як завжди, класні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!